Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дуже добре, що наші союзники по цій війні, Велика Британія, вони усвідомили те, що Росія тримає на, наш, на нашій лінії фронту, на, на війні, тримають майже всю свою армію. Ну там дев'яносто сім відсотків це, ну, знаєте, ну, ну дев'яносто сім, так дев'яносто, я не, не розумію, як це можна було порахувати. Там залишились, в них залишились е, ті люди, які мають бути черговими та інші в, в пунктах постійної дислокації всередині Російської Федерації, а майже вся російська армія знаходиться на лінії фронту. Тому казати, що вони частково атакують, що у них там е, обмежена військова операція якась, ні, нічого подібного. Вся російська армія воює проти нас зараз. Uh-huh. Вся техніка, яка в них є, ну майже вся техніка, крім цієї тріади, так звана ядерна, знаходиться на, на лінії, на лінії фронту. Тому, от саме тому вони атакують от таким трошечки дивним чином, вони беруть вузьку, вузьку ділянку фронту, вузеньку, і намагаються туди якось просунутися, і туди там задіють дуже велику кількість живої сили та техніки. Але основні сили, які знаходяться на півночі і на півдні, ну, Луганська область і біля Вугледара на півдні, вони не задіють, вони поступово їх кидають, щоб перевірити, де у нас слабке місце в обороні, щоб туди просунутися. Ну і, звісно, намагаються атакувати Бахмут. Чому вони трошечки дивно так атакують? Ну, це дуже проста відповідь. Вони чудово розуміють, що якщо вони кинуть всі свої сили, то всю свою армію, яка в них є, вони можуть просунутися на декілька, ну, може бути, десятків кілометрів, вони не прорвуть нашу лінію оборони і не просунуться до, ну, вглиб нашої території. Але вся ця армія ляже. Але іншої армії в них немає. Якщо, і вони це чудово розуміють, якщо вони кинуть всю свою армію на убой, як вони кидають зараз там частково, то вони залишаться без армії, тоді ми можемо, ну, просто пішки дійти до Москви. Тобто там в них не буде просто армії.
А мобілізувати ще? У них же ж мобілізаційний потенці...
Та хай мобілізують. Ну це...
потенціал вищий, ніж у нас.
Кого мобілізують? Людей? Ну хай мобілізують. Вони мобілізували триста двадцять шість тисяч, як каже наше головне управління розвідки, <laughs> людей, але вони не здатні цих людей забезпечити всім необхідним, що має бути у військовослужбовців. Ми, ми навіть не будемо казати про, про техніку, важку техніку, якій не вистачить для того, щоб згідно їхніх нормативів цих людей забезпечити. В них армія, сухопутна армія Російської Федерації – це двісті вісімдесят тисяч людей. Вони залучили ще одну сухопутну армію. Їхня промисловість, їхні бази, їхні склади не були готові забезпечити їх такою кількістю. У них немає такої кількості касок та бронежилетів, в них немає такої кількості зброї, в них, ну, пробачте, немає такої, такої кількості однострою, щоб їх просто одягнути. По-друге, не, не дуже є зрозумілі місця, де вони можуть їх навчати. Не дуже зрозуміло, як їх перевести просто з одного міста в інше, в них не вистачає стільки техніки, їх возять як скот, ви правильно сказали, в товарних вагонах. Тому вони призупинили, вони призупинили в другу хвилю мобілізації, ну не другу, чергову хвилю мобілізації в півмільйона, тому що от ці ще, ще півмільйона точно не буде во що одягнути, ну їх же треба ще годувати. Їх треба, щоб вода була, їх треба, щоб були лікарі, щоб були е, Медикаменти. І головне, щоб були в тому числі молодші командири, які керують взводами і ротами, це, ну, молодші офіцери. І вони прискорили курси навчання в військових училищах, там, я навіть вже кажу, що рік там, чи півтора року людина виходить, але все одно не вистачає, щоб забезпечити цих людей. Тобто кількість на папері дуже-дуже дуже добре виглядає. Півмільйона, триста тисяч, мільйон можемо поставити під ружьо. Не шановні росіяни, у вас тільки ружья немає, так що не треба брехати. Ну, воно просто, розумієте, це і певний, от ІПСО, то що це певний тиск на свідомість нашу з вами, на свідомість наших партнерів, що зараз Росія мобілізує всі свої сили. Правильно каже міністр оборони Великобританії, майже вся російська армія знаходиться ще на лінії фронту. Ви хочете мобілізувати ще півмільйона? Ну, це буде люди, і що ці свіжо мобілізовані, як то кажуть, як з ружьом, то це буде люди без, навіть без зброї. Ну, ну мобілізуйте, збирайте, ну це просто виглядає, ці лікалки, ну вони, може, всередині країни їхньої, воно якось впливає, щоб згуртуватися навколо фюрера, щоб там ще, ну, їхнього фюрера, щоб там якось підняти градус всередині країни, градус ненависті для всього, до всього цивілізованого світу, це цілком можливо. Але забезпечити таку велику кількість людей всім необхідним, щоб вони стали військовослужбовцями, а не просто люди, які мобілізовані, російська промисловість, Російська Федерація не здатна.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
На сьогоднішній день можемо обійтися лише згадкою, що це центральноєвропейська країна. І, власне, ми спільно з ними виготовляємо цю міну, яка невдовзі, ну, практично дуже скоро, потрапить до наших Збройних сил України. А що ця міна здатна уражати? Ну, переважно піхоту та легкоброньовану техніку. Радіус ураження від двадцяти п'яти до шістдесяти метрів, розліт осколків до двохсот п'ятдесяти метрів. Виготовляється міна на сучасних технологіях. Власне, це дозволяє філігранно опрацювати, власне, саму оболонку, сам снаряд, цю болванку, і це дозволятиме точніше вражати ціль і мати відповідати тим тактико-технічним характеристикам, які вона несе. Що важливо ще знати, що ця міна виготовляється дійсно роззосереджено як на території України, так і поза її межами. І важливо, що ми цим самим нарешті потроху починаємо інтегруватися до коопераційних ланцюжків НАТО. Це важливо, тому для нас це знакова подія.
Ну, розкажіть тоді ще про лінійку боєприпасів, над якою працює Укроборонпром, окрім цього снаряду ста двадцятиміліметрового калібру. Прошу.
Ми дійсно зацікавлені в тому, щоб налагодити цілу лінійку артилерійських снарядів, і не лише артилерійських, в даному випадку йде мова і про танковий снаряд сто двадцять п'ять міліметрів. Це важливо, тому що без боєприпасів техніка, на жаль, не воює. Тому важливо не лише розгорнути серійне виробництво, але й вийти на її, на його масовість, щоб покривати, якщо не стовідсотково потреби Збройних сил України, Сил безпеки і оборони, то хоча б якусь ем, левову частку. Це наша задача, яку ми на сьогоднішній день а, виконуємо. А, окрім а, власне міни, яку я показала, ми вже розгорнули серійне виробництво вісімдесятидвохміліметрової міни. Якщо не помиляюсь, я в вашому ефірі також її показувала. Це і артилерійські снаряди сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри. Ну і а, в, з перспективних, то це танковий снаряд сто двадцять п'ять міліметрів.
Але чи не робите, працюєте ви над виготовленням боєприпасів натівських стандартів, натівських калібрів?
На сьогоднішній день ми зосереджені над виробництвом а, переважно а, боєприпасів радянських калібрів. Чому така, а, чому такий фокус? А, власне, тому що ті склади, які а, були в країнах Варшавського договору, тобто ті, які раніше воювали радянськими калібрами, а, власне, вже істотно вичерпані, і питання щоразу стоїть, а де брати, де поповнювати наші запаси цих снарядів, щоб наша артилерія могла ними воювати. А щоразу складніше ставало відповідати на це запитання, відтак постала потреба розгортати власне виробництво, як я вже зазначила, на теренах України, так і поза межами з міркувань безпеки. Тому фокус на сьогоднішній день переважно на виробництво радянських калібрів, які я вже перелічила. Однак, звісно, з перспективою на перехід на з перспективою переходу на натівські стандарти також, тому що українська армія, звісно, переозброюється і не думати про це ми теж не можемо.
Большой вопрос мне очень хотелось задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему большинству наших с вами сограждан. Вопрос: мы победим?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.